Так, друзі, є на продажі такий тракторець 892. Кун на ньому стоїть Боремет польський. Він є з балочним мостом. Тракторець в ідеальному стані. Кун іде з ковшиком. У тракторі абсолютно нічого робити не потрібно. Також є на продажі 1221 за хорошою ціною 15 500. Також з куном і з ковшиком. Тракторців є багато. Любий з тракторців може бути обміняний на ваш. Газончик 2200. Всьому МТЗончику 2700 мотогодин. Стан тракторця ідеальний, як по салону, так і по технічній частині. Все тут чистеньке, акуратненьке, не пошарпане.